Привіт, мої маленькі друзі! З вами Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казочку Іван-Побиван. Унадив давним-давно один страшний змій в якусь слободу людей їсти та й поїв чисто всіх. Зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра поснідаю. А через ту слободу та йшов один бідний хлопець та й проситься ночувати. А хіба тобі життя не докучило? Питає його дід. Як, каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв і це завтра його з'їсть. Каже хлопець, подавиться. От прилітає змій, побачив хлопця та... О, це добре, каже. Був один, а тепер двоє. А хлопець: гляди, не подавись. Змій дивиться. Як, каже, хіба ти сильніший за мене? А вже ж. Який же ти сильний? Я он бач та взяв камінь. Як здавив, так з нього мука й посипалась. Це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут же взяв ворочок сиру, та як натисне, та з нього сироватка й потекла. Отак, каже, дави. Ну, ходім, каже тоді змій, за товариша будеш. А хлопець йому: хіба за старшого? Ото й пішли. Питає його змій: а як звуть тебе? Іван-Побиван, каже хлопець. Ну, змій все й боїться його. Щоб ще мене, думає, і не вбив. Стало на обід, змій каже: піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будемо обідать варити. Пішов хлопець, ходить по змієвій череді та й в'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав, побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Буду ще тобі по одному носити. Я всіх зразу хочу зібрати. Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш. Стяг змій з вола шкуру і поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, води принеси. Узяв хлопець шкуру, насилу дотяг її до колодязя, та як упустив туди, то вже й не витягне. Тоді зробив собі лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що це ти робиш? Буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу. А що б тебе, каже змій, та й злякався хлопцевої сили. Поніс сам.
Піди ж, каже, хлопче, дров принеси, вирви там сухого дуба та й буде. Буду я тобі трошки носить. Якби дубів 20 за разом, то б так. Та й удав ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів і їсть, а хлопець ніби сердиться і обідать не йде. Бо ж як він піде, то змій одразу здогадається, що він не сильний, як побачить, що хлопець менше нього їсть. А як зосталось небагато, то він сів і собі посьорбав та й каже: «Мало». Ну, каже змій, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як і ти, то й ти, каже хлопець, а сам думає, тепер пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок 20. То змій все їсть та їсть, а хлопець усе за пазуху та й штани ховає. Усе ховає. Вже казанів з 20 подали, а він одно ховає. Як поїли, то змій і каже: «Ходім на камінь крутитись». А як ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж огонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутни, щоб юшка потекла. Та як притисне до каміння ті вареники, що в нього в одежі, а з них так юшка і бризнула. Отак, каже, крутись, та ще й от як дави. Ну, змій вже вкрай злякався Івана Побивана, але ще каже: «А ну, давай, хто сильніше засвище». Змій як свисне, аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван-Побиван, що його робити. А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до змія. Зажмур очі, бо я як свиститиму, то тобі можуть очі повилазити. Змій зажмурив, а Іван-Побиван як огріє змія залізякою, то той аж здригнувся. Правду кажеш, каже змій, ледве справді очі не повискакували. Та вже, щоб хоч не бути з Іваном укупі, та побудував йому хату на отшибі, а сам давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалим. А хлопець підслухав це та десь і сховався. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується. Приходить змій. Що ти, хлопце, хіба ще живий? Живий, тільки цієї ночі мені щось ніби блоха вкусила. Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дремнув з тих країв, то тільки його і бачили. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася казочка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую.